Компресор, який качає лодки, який качає колеса на машині. Дивіться, я зараз включаю старт. Слухайте. Це він качав ось до цим качає, колеса качає. І є кнопочка друга, коли він ось тут вкачає вам лодку, а звідси він видуває, витягує воздух. Тобто він його засмактує.
Як називається цей агрегат?
Це насос-відсмоктувач повітряний. Тобто, якщо з матраса чи з лодки осталось якесь повітря, ви включили його, і воно звідси витягує. Дивись. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Короче. Суть ви вловили. Можна накачати колеса, можна накачати лодку, можна накачати якогось матраса. Плюс є фонарик, що немаловажно, працює на батареї під макітовську посадку. Реально штука топова.
Даже якщо пізно на річці, все вам буде видно.
Да, з фонариком. Ціна халявна, півтори тисячі гривень. Реально, зараз такі батареї в усіх.
Три роки гарантія.
Це прокрафт, звісно, три роки гарантії.
Прокрафт.